Ось це вантажать тіла загиблих українських воїнів. Їх забирають із території, яку не контролює українська влада. Забирають українські волонтери. Процедура відбувається під егідою Міністерства оборони. Сепаратисти дозволили. Всі солдати полягли під Дебальцевим. Загалом двадцять три небіжчика. Хоча бойовики твердять, у морзі іншого міста лежить ще десять. Обидві сторони конфлікту наголошують, що це не обмін, це передання тіл. Воно відбувається майже постійно. Наприклад, нині терористи самі чекають на чергову партію своїх загиблих.
Сейчас министр обороны э, Д Н Р обратился к Министерству обороны Украины с просьбой о содействии в передаче нам всех тел, которые находятся по моргам Украины, наших бойцов.
Це, вочевидь, аж ніяк не останнє передання тіл. Ось матеріал російського телеканалу, навіть вони вже нічого не приховують. Пропагандисти побували на тренувальних базах росіян, яких готують до відрядження в Україну. І всюди їм розповідали, муштра нових солдатів нині йде повним ходом.
Дулов признается, что война для него не окончена, и в апреле он снова отправится на Донбасс. Он точно знает, что по зеленке армии эл эн эр и дэ эн эр предпримут штурм Мариуполя. Подготовка новых добровольцев полным ходом идет и в Петербурге.
Мой прогноз, что вообще вот март-апрель будет все решать.
Нині терористи продовжують розвідку боєм позицій українських силовиків. Найзавзятіше на Донецькому і на Маріупольському напрямках. Силовики в Широкиному констатують, з іншого боку скупчуються саме російські регулярні війська.
На данный момент, по информации, э, войска Российской Федерации, не сепаратисты. Все население практически отсюда выехало.
А тим часом на окупованих територіях почалося полювання на прихильників України. У російській соціальній мережі у групі самооборони Горлівки з'явилося ось таке страшне повідомлення.
Я прошу вас докладывать на соседей, знакомых и незнакомых, всех, кто когда-либо упоминал, что Украина нас освободит, настроен против Д Н Р и просто в разговоре упоминал, что он за Украину. Да, это означает, что в Горловке начинаются чистки, чистки от укропов. На дворе война, и мы нетолерантны.
А тим часом жити на окупованих територіях стає ой як непросто. Ось це Дебальцеве. Всіх людей добровільно-примусово записують у різнороби, які мають відбудовувати місто. Люди отримують ось таку картку, тільки з неї можна одержати їжу. Хто проти, сидітиме голодний, бо грошей нині в Дебальцевому в обігу нема.
Эта карта значит, что человек получает два месяца питания, если он работает, трудоустроен, или он низко, из низких слоев, защищенных обществом. Все остальные трудоспособные граждане старше восемнадцати лет э, используются для восстановления города.
Ми вже розповідали, як розважаються бойовики. Поцілити із гранатомета покинуту хату або випустити чергу у автозаправку – це для них дуже весело і кумедно. А ось нова забава. Терористи взялися до книжок.
Глушитель нестандартный, усиленный. К испытанию готовы. Глушитель показал себя превосходно.